Росія повинна відповісти за цю війну. Володимир Зеленський сказав про це напередодні на саміті у Бучі в річницю звільнення міста від російських окупантів. Український президент подякував європейським партнерам за підтримку. Зокрема, згадав про новий оборонний пакет від Швеції в розмірі одна ціла шість десятих мільярда доларів. Значна частина цього пакету піде на закупівлю і виробництво зброї. При цьому Володимир Зеленський наголосив, що зараз як ніколи потрібно тиснути на Росію, щоб не дати їй можливості розширювати цю війну.
Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру. Європа не забуде моральних висновків з цієї війни. Не може бути такого, що Путіна та інших російських злочинців, саму таку російську державу виводили з-під відповідальності. Нормалізувати те, що вони робили в Бучі, в Маріуполі, в інших наших містах і селах, просто неможливо. Ми будемо працювати і надалі для того, щоб відповідальність Росії за війну була і була відчутною.
На Росію чекає посилення санкцій, якщо путінське військо не припинить обстрілювати Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на зустрічі з колегами країн Великої П'ятірки. Міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Великої Британії та України в Мадриді обговорили війну в Україні та європейську оборону. Серед головних тем були також питання європейської безпеки та подальшої політичної, фінансової та військової підтримки України.
Uważamy, że powinna być jakaś data, której negocjujemy z Rosją zawieszenie broni.
Ми вважаємо, що має бути визначена дата, до якої ми домовимося з Росією про припинення вогню. Росія вже отримала запевнення від американської сторони. Україна беззастережно прийняла пропозицію про призупинення вогню.
Rosja już otrzymała pewne zapewnienia ze strony amerykańskiej.
Ми не можемо вічно чекати, коли Путін перестане хотіти вбивати.
Ukraina, jak powiedziałem, przyjęła propozycję zawieszenia bezwarunkowo.
Якщо він відкине навіть припинення вогню або тривалий мир, доведеться запровадити ще більш далекосяжні санкції, а нашу допомогу Україні ще більше посилити.
Nie możemy wiecznie czekać, aż Putin przestanie chcieć zabijać.
Європа має активніше підтримувати Україну. На цьому наголосила верховний представник Є С із зовнішньої політики Кая Каллас. Каллас зазначила, якби країни Є С колективно витратили п'яту частину від одного відсотка свого В В П, це б компенсувало нинішню допомогу США. Вона визнала, що деякі держави все ще вагаються, але нагадала, якщо війна пошириться, це стане проблемою для всієї Європи.
Щодо США, Каллас підкреслила, що попри можливі розбіжності, Вашингтон залишається союзником і вона впевнена у здатності вирішувати спільні виклики. Повне припинення вогню в Україні. Цього намагається добитися адміністрація Трампа. З такою заявою виступила речниця Держдепу США Теммі Брюс. За її словами, Вашингтон активно працює з Росією та Україною, аби країни сіли за стіл переговорів. Теммі Брюс нагадала також, що Дональд Трамп відкинув зухвалий план Путіна ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН.
See, when I might run out of time, there's no.
Адже Україна є суверенною державою, а управління визначають Конституція та український народ, підкреслила речниця Держдепу США.
This is a situation of a, uh, uh, certainly an effort to comply with the executive order from the president, uh, and.